Привіт-привіт, друзі! Радий всіх бачити. Сьогодні ми з вами розглядаємо новий танк серії Defender. Це в нас TSL-7 DEFENDER. Подивимось, наскільки цей танк актуальний, покажу вам його броню, сильні, слабкі сторони, технічні характеристики, як правильно ставити обладнання. Звичайно, порівняємо його з найкращим танком серії Defender, Defender MK1, вирішимо, чи він гірше, чи краще. Ось, після чого зіграємо серію боїв в live режимі і зробимо кінцевий висновок про цей танк, чи варто його собі купувати, чи обійти його стороною. Тому, друзі, сьогодні буде дуже цікаво. Бажаю всім вам приємного перегляду. Давайте ми одразу подивимось броню, тому що це найважливіше, що є в цьому танку. Взагалі, у середнього танку броня це не найважливіше в більшій кількості ситуації, скажімо так, в більшій кількості танків. Але конкретно, що стосується цього танку, то броня це дійсно його фішка, тому що броні тут дійсно багато, і, як показує практика, вона в багатьох моментах дійсно вирішує в рандомі, тому що можна відтанковувати снаряди. Не ультимативно, тут немає ніякої такої ультимативної броні, наприклад, як на крані від рельєфу ти виїхав і ти майже впевнений, що тебе не проб'ють. Звичайно, такого немає, але тим не менш, порівняно з іншими броньованими середніми танками 8 рівня, цей танк танкує дуже добре. Ось, є в нас така дірка, але ну, на практиці мало хто туди взагалі буде стріляти. Ось, скажу вам так, це неприємно, це мене бісить, що розробники постійно в танки пихають оцю фігню. Але тим не менш, якщо говорити про бронебійні снаряди, там до 200 мм, ви просто весь червоний, коли ви граєте від рельєфу. Якщо ви граєте на рівній місцевості, ну або просто супротивник заряджає голду, звичайно, з'являється більше зон, куди вас можна пробити. І те, зверніть увагу, що можна відвертати башту в праву сторону трошечки, чим самим прикривати свою вразливу щоку, тому що саме права щока у вас на башті, вона більш вразлива, ніж ліва. Ось, далі, стосовно того, що пробивається ВЛД з лівої сторони, така штука є, але вона пробивається зазвичай тільки з кумулятивів, під калібрами або бронебійками так раз через раз. І те, це якщо ми говоримо про голдові снаряди або просто снаряди, які там 250 плюс мають пробиття. Стосовно борту, друзі, борт виглядає прикольним і мало хто взагалі туди буде стріляти, як ви будете танкувати, тому що він горить червоним. Але він через каток пробивається і доволі таки впевнено. Бачите, який кут. Кут не сказати, щоб такий найприємніший, скажімо так, для того, щоб пробити, але тим не менш танк пробивається. І антифугасний захист у нас порядок, ми фугасами з таких дефолтних танчиків не пробиваємося. Є там мікрозони, але туди ніхто не буде вам вицілювати і, ну, туди, коротше, проти фугасів не партія. Звичайно, якісь танки з підвищеним пробиттям на фугасах будуть пробивати, але там 80 плюс відсотків танків це зробити не зможуть. І ви скажете, є броня, броня непогана, в принципі, так, вона іноді вас в бою буде реально рятувати, яка в нього динаміка, тому що в Defender MK1 того самого є проблеми трошки з динамікою, конкретно з максималками. В цього танку теж є проблеми з максималкою, це така фішка, певно, Defenderів, розробники дуже люблять їм ставити якусь шляпну максималку. 42 км це не дуже приємно, в Defender MK1 45 км, якщо мені не зраджує пам'ять, і то теж неприємно, а тут неприємно тим більше.
Враховуючи те, що у нас є хороша питома потужність, от коли ти набираєш 42 км, тобі здається, що танк може їхати ще швидше, але просто там заблоковано 42, тому ти більше розігнатися ніяк не зможеш. Стосовно його прохідності, прохідність така собі, динаміка, як ви бачите, наче як і непогана, да, в загальному, але от конкретно максималка вперед псує всю картину. Стосовно нашої гармати. Скажу вам так, тут барабан на 3 снаряда, і в принципі цей барабан мав би місце на життя, якби він швидше розряджався. Ось, він заряджається дуже швидко, це його перевага, 13 секунд, і дуже швидко зарядився, так як циклічний, наприклад, важкий танк 8 рівня, вони заряджаються по 12 секунд в середньому. Ось, ти можеш за тих самих 12 секунд вже зарядити весь барабан, це приємно. Але розрядка барабана 3 секунди при альфі 225 це дуже неприкольно, тому що у нас є танки на 8 рівні середні циклічні, в яких перезарядка на циклічному танку там 5 секунд, 5,5 секунд, розумієте? І ти 5,5 секунд зарядився, знову готовий стріляти, 5 зарядився, знову готовий стріляти. А тут виходить така історія, що ти 3 секунди в середині барабану маєш. Ну це об'єктивно багато, це дуже багато. Навіть якщо говорити про танк, такий як Astron Rex, от, він наче і непоганий, але йому знову ж таки псує все перезарядка всередині барабану. Тут історія приблизно така ж собі. Ну, якби в цьому танку, дивіться, було 3 снаряда, так само, от все те саме залишилося, так, тільки от всередині барабану було не 3 секунди, а 2 секунди. Оце було б дійсно прикольно і класно. Ну, або 2,5, ну так, ну з натяжечкою, в принципі, теж було б нормально. Це було б щось таке, знаєте, як альтернатива прожету, але з бронею і барабаном, а не дозарядкою. Ну, коротше, щось віддалено було б таке. А так, 3 секунди оці, от мене особисто вони дуже сильно бісять і впевнений, тих, хто любить барабани, тих, хто відіграв багато на боїв на барабанах, а тим більше пограв на Defender MK1 до того, у вас перезарядка всередині барабану буде дуже-дуже жорстко виморажувати. Далі, 9 градусів нахилу гармати вниз, тобто від рельєфу можемо грати без проблем, це окей, це великий плюс. І загалом комфорт гармати адекватний, ніяких проблем з тим немає. Якщо ти ставиш калібровані снаряди, ти ще й отримаєш хороше пробиття. 230 на бронебійних – це крутий параметр для середнього танка 8 рівня, 260 на голді теж, в принципі, хороший параметр. Ось, тому що ми маємо? Ми маємо танк, який відносно повільний, ну, по крайній мірі, по максималці вперед, так. Ось, має, в принципі, хорошу броню, якщо правильно нею користуватися, шукати рельєф, і який має трошки, як на мене, за слабку гармату. Ось так. Тому танк, наче який не вийшов зовсім шлаком, не вийшов якимось поганим, але щоб назвати його дуже сильним чи дуже імбовим, у мене язик не повертається. Якщо порівняти його з тим самим Defender MK1, дивіться, давайте по перевагам. В Defender MK1 є максималка вперед 46. 46 це набагато краще, ніж 42. Ну, Об'єктивно. При тому, ще й швидкість розвороту місця. Ну, коротше, динаміка тут відчувається набагато краще. Ну, не дуже імбово, тому що все одно вона заблокована, відчувається, що танк може їхати швидше. Якби тут було 50 чи 55 вперед, це було б шикарно. А так, в принципі, трошки от з цим проблеми, але все одно набагато-набагато менші проблеми, ніж отого от нового танчика. Так? Далі, стосовно гармати, тут шкода на хвилину приблизно така сама, але при цьому всьому в тебе краще пробиття, в тебе 10 градусів вниз, а не 9. І, що найголовніше, в тебе розрядка барабану 2 секунди між снарядами, 2 секунди. Так, в тебе альфа нижче, в тебе тут 190, там 225. Але ну, там перезарядка всередині барабану на 50% більше. Тобто, якби тут там було 250 або там 270, скажімо, альфа з одного пострілу, і була перезарядка 3 секунди, це була б одна історія. А так, ну, це об'єктивно відчувається набагато слабше, ніж оці 2 секунди при 190 альфи. Ось так. По мінусам, з мінусів можу, друзі, підкреслити тільки те, що в цього танку набагато менш броньований корпус. Тобто корпус набагато легше пробивається, ніж TSL-7. Ось, тобто тут корпус набагато-набагато крутіший. Ось, це з мінусів. Але, як ви бачите, переваг набагато більше, вони їх перекривають. Тому я вважаю, що досі топ-1 захисник, топ-1 Defender, це в нас залишається Defender MK1. Ось, вже навіть не чекаємо кінця відео, одразу вам кажу цей вердикт, а тепер ми переходимо до обладнання і до боїв. Калібровані снаряди, пояснив чому. Далі, ось тут приводи, тут, в принципі, збалансована гармата, теж нема сенсу пояснювати, так, ставте, це буде правильно. Тут посилена броня, загалом броня є, тому, в принципі, можна її ще трошки прокачати. Підкручені оберти поставив, але насправді ми максималку нашу і так будемо набирати, тому якщо поставити поліпшене керування, це не буде помилкою. Далі, давайте так навіть і поставлю, да. Спорядження, два ремкомплекта форсаж, це зрозуміло. Тут в нас теж, я думаю, все зрозуміло. Два ремкомплекта є, тому можна поставити маленькі консерви. Боєкомплект там 9 або 12 фугасів, там 12 або 15 голди, все інше бронебійки. Приблизно так. Поїхали з вами до бою, покатаємось, покажу вам, що він взагалі може. Просто дивіться, друзі, скажу вам так, що якби в танків циклічних на 8 рівні перезарядка там не була менше, ніж 6 секунд, не було б циклічних танків на 8 рівні, у яких перезарядка менше 6 секунд, тоді так, оце от 3 секунди в середині барабану, 225 альфи, воно відчувалось би нормально. А так ти виїжджаєш проти якихось потужних танків, і вони заряджаються там трошки довше тебе. Ти там 3 заряджаєшся, вони там 5 заряджають, ну 5 з копійками. Ось. І в результаті так, ти можеш тут 3 швидко видати, але далі ти підеш на перезарядку, а він ще далі буде тебе тулити, розумієте, така штука. І от оця тема трошки напрягає. Розробники хотіли, наскільки я розумію, хотіли зробити з нього такий танк, що він був дуже гнучкий в рандомі, що він дуже швидко заряджався, і от конкретно в нього фішка була в швидкому заряджанні. Ну, тоді треба було робити 10 секунд. Тоді, якщо вже так, якщо вже конкретно в цьому мала бути фішка, так, по задумці розробників, тоді перезарядка мала бути 10 секунд.
А не 13, розумієте? Ну, якби це велика різниця. Єдине, що от мені так дійсно сподобалось порівняно з іншими захисниками, це от анімація. Анімація, взагалі, зовнішній вигляд, ну да, тут круто. Тут питань нема, намалювали гарно, виглядає шикарно. Не пробив. Зараз, друзі, я ще сьогодні в танчики не грав, мені треба трошки розімнятися туди-сюди. Ну, ще тримаємося, в принципі, нормально. Так. Так, добре. Ну, 2,5 було б ідеально. Реально, 2,5 в середині барабану було б ідеально. Ні, було б добре, було б дуже добре. 2 було б ідеально. От якби 2 було, це взагалі, це був би шик. От якби в нього було 2 секунди в середині барабану, цей танк був би краще, ніж Defender МК-1. Одразу вже вам відповідально заявляю. <laughs> Ось. Прям набагато був би краще. Так, давайте поїхали вниз. Так, розробники зробили в цілях балансу, я думаю, але вони трошки перестарались, як на мене. Прям занадто, да? Зробили от 3 секунди в середині барабан, 225 альфи, ну таке. Така собі тема. 200 дав. Ще 200 дав. Ну, пощастило, що він застряг, але <laughs> третю я вже не встигав давати, якби він нормально їхав. Пробиває, зараза, пробиває. На рівні місцевості тяжко танкувати. В тебе є НЛДХ, яка, в принципі, легко пробивається. Танчик добре танкує від рельєфу. Так, цього в нього не забрати. Бачите, знову ж, довга перезарядка в середині барабану, 3 секунди. От, я дав постріл, 3 секунди поки зарядився, дав ще один, третій я вже не встиг. Було б 2 секунди, я би встиг всі 3 влити, розумієте? Яка штука. Так, ну тим не менш, 3000 дамагу я накидав, в принципі, непогано. В принципі, адекватно ми зіграли, встигли тут щось надавати по супротивникам туди-сюди. От, ну це, певно, знаєте, от чому вони так зробили, тому що в танка є броня від рельєфу, в принципі, хороша. Особливо, якщо башту трошки підвертати в праву сторону. Ось, і розробники подумали, що якщо танк ультимативно стоїть від башти, якщо він ще дуже швидко буде розряджатися, то це буде прям імбово. Ну, можливо, <laughs> частково вони праві. Тому що, прикиньте, от крану зробити, наприклад, на 10 рівні перезарядку не 3 секунди, а 2 секунди. Ну, це було б дуже, дуже жорстко. Цей танк автоматично став би кращим танком гри. Тому таке. Тут ситуація така двояка. Але тим не менш, ну якби Defender МК-1, ти виїжджаєш, так, ти виїжджаєш тільки від рельєфу, ти від рельєфу можеш танканути. На рівні місцевості тебе взагалі прям шансів нема, розумієте? Ось. Але при цьому всьому ти виливаєш там кожні 2 секунди по 190 дамагу. І ще пробиття краще, там туди-сюди. Ну, в них 4 середніх танка, в нас 3. Можна було взагалі сюди не їхати.
Бачите, такий самий, як я. Йому треба тільки в одну сторону цілити. В ту, яка слабша. Попадеш в іншу, скоріше за все, не проб'єш. А понятно. Ну, дивіться, от, ззаду. Ж може приїхати і вжарити. Ну, мені треба в місто втікати. У мене варіантів нема. От, може приїхати зараз на Т-49, нормально вжарити і все буде прекрасно. Але ні, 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 очкує, розумієте, очкуєш просто. Добре, все, підірвали, поїхали далі. Ну, на жаль, ми Т-23-3 продали, тому що той боїться. Трошки боюсь тут стояти, тому що з центра можуть приїхати, але хочу дати оці 600 дамагу. Ай-яй-яй, я не думав, що він так виставиться. Та блін. Та блін, дай каток. Ну напряг, ну реально, ну 3 секунди напряг, ну от ви самі бачите. От, далеко ходити не треба, ми зіграли пару боїв, вже скільки разів зарішало те, що ці 3 секунди всередині барабану. А не 2,5 хоча б. Прям реально дуже напряжна історія. От прям так мене це бісить, що ну, прям капець. Ще б ладно, альфа 250 була б. Я би ще трошки зрозумів, а так, ну. Занадто, занадто, занадто багато. Те, що він заряджається швидко, це добре, але ну він теж не супер-ультра швидко заряджається, тому що шкода на хвилину в нього 2150. От якби в нього шкода на хвилину була 2300 плюс, так? І це, відповідно, перезарядка всього барабану була б там 10 секунд, як я казав в попередньому бою, то тоді так, тоді можна було б на це списати. А так, виходить, по цьому параметру він хороший, але не дотягує. Ну, по швидкості перезарядки барабану маю на увазі. Не дотягує до рекордних. І тут така сама історія. Що занадто, занадто довго. 3 секундочки, це трошки вони перебрали. А, ну хай заїжджає, хай ховається від союзників. Та сховайся від союзників, дядько. Ти тільки від мене, походу, хочеш сховатися, да? А ні, не хочеш, добре. Ну таке, накидали ми знов норм. Але я скажу, що я накидав не за рахунок потенціалу танка, а за рахунок того, що я вмію грати. Ну, тобто тут об'єктивно більше причина була в цьому.
На Defender MK1, на якомусь там Прожето, так, на подібних танчиках я би накидав не менше, абсолютно. 100%. Мені навіть здається, що трошки більше. 82 тисячі тут нафармили, а тут 77 тисяч нафармили. Добре, поїхали далі. Поїхали далі, ще зіграємо 3 бої. Ну, я, чесно кажучи, більше очікував від цього танку. Ну, розробники вже, по суті, зробили важкий танк, так, вже легкий зробили, вже ПТСАУ зробили, навіть два важких зробили, да? Тобто зробили вже танки кожного класу серії Defender. І от коли вони викатують якийсь, якби, танчик, так, ну от, наприклад, от вони зробили знову барабанний середній танк. Там вже був Defender MK1, зробили другий. Цей танк потрібно порівняти з Defender MK1 і зробити його, ну, таким самим або там трошки кращим, і при цьому всьому іншим по геймплею. А тут, ну, я не знаю, ну, щось, ну, таке. Якось мені здається, що це в них, ці цілі в них не вийшли, <laughs> якщо вони їх собі, звичайно, ставили. Ось. Я не знаю, давати їхати в місто чи що робити. Не дуже тут зрозуміло. Ой, чекай, засвітився, блін. Клас. Ну, я не знаю, прилетіло звідти, куди я стріляв, тому, можливо, я попав блайндом разочок чи два, хто знає. Добре, в будь-якому випадку йдемо в місто. Опа, добрий день. Це що, це восьмий рівень? Так, восьмий рівень, але в них три важких танка, я не знаю, де ще. А от, блін. Так, трошки я не в свій двір заїхав. Ні, ну в нас якось команда дуже дивно зараз грає. Бачите, ми не контримо ні фланг середніх танків, ні важких. Тобто ні один з напрямів не під нашим контролем. Я поїду тут через низ, тому що банально якогось 1390 бахнути легше, ніж бахнути два важких танка. Ось, але чи до чогось хорошого це приведе, чи ні, сумніваюсь. Ну, у нас команда ближче, щоб розіграти поле, тому будемо пробувати це робити. Пробили. Пробили броню. Опа. Щось пробивають, щось. <laughs> Які-то професіонали грають. Взагалі не запарюючись, мене пробивають. Давайте, пацани, давайте. Чого ж я один давлю? Ну у мене ж ззаду ще важкі танки є. Давайте всі разом давити якось. Що за приколи? Броню пробито. Так, окей. Все, ну тепер на важкі танки треба повертатися. Їдемо на центр.
Файний постріл, дуже файний. Ну я вам скажу, що в сьогоднішніх боях щось моя броня поки не вирішує взагалі. Ну, з іншої сторони, важливо зрозуміти, що це бої швидкі. Ну, тобто, тут не було ще таких боїв, які там треба було 5 хвилин десь кататися, там від позиції, там від позиції грати і так далі. Тобто тут бої нам трапляються швидкі. В швидких боях вирішує, звичайно, гармата і динаміка. Ну, броня тут другорядна, тому що ти в першу чергу не думаєш, як тобі виїхати і танканути, а ти розумієш, що бій буде швидкий, і ти просто думаєш, як би тобі побільше настріляти, розумієте? Я ще, до речі, непогано з цим справляюся, я знов 3000 дав. Ось, тобто тут йде за акцент зовсім на інше в цих боях. Розумієте? Тут йде акцент, як доїхати до супротивника, а потім як йому надавати дамагу. Ось. Броня вирішує в позиційних боях, де ти приїхав, став і граєш там від рельєфу, пострілявся з кимось, переїхав, знов з кимось пострілявся, там, от в такому дусі. На жаль, як ви бачите, в сучасному рандомі боїв більшість вони трошки, трошки не такі, як би хотілося. Так, добренько. Що у нас? 3300. 3300. Нафармили ми за такий бій 74 тисячі. Окей, погнали далі. Ще знаєте, що могло б врятувати цей танк? Цей танк могло б ще врятувати пришвидшене подавання снарядів. Просто спорядження, замість форсажа, нехай би стояло це спорядження. Тоді ти хоча б іноді видавав барабан не за 6 секунд, а видавав би його за 4. І це було прикольно, ти за 4 приїхав, за 4 секунди ти влив супротив, ну там 4,2 секунди, да, приблизно. Ось, ти приїжджаєш, вливаєш, виход... Ні, чи чекайте. Чекайте, правильно порахував чи неправильно? Що третина? Ну да, третина, все правильно там. 4,2 секунди. Перед першим пострілом ти ж не заряджаєшся, між першим і другим 2,1 секунда. І між другим і третім 2,1 секунда. За 4 секунди ти вливаєш 3 по 225. Прикольно. Навіть якщо це кожен другий барабан тільки буде, чи кожен третій, це все одно цікаво. Мені здається, що це реально хороша ідея. Якщо вони не хочуть прям зменшити перезарядку на зовсім, да? Ну просто зменшити там до 2,5 завжди, то можна зробити таку тему. Куди попав? Бачите, в слабку щоку. О, слабка щока. Тому, коли ви не стріляєте, ну я зараз стріляв, тому я не намагався танкувати, бо мені було, ну я хотів дати в першу чергу. От, а коли ти намагаєшся, ну коли ти на перезарядці, наприклад, чи коли ти просто хочеш потанкувати, розумієш, що він ось-ось вистрілить, потрібно просто цю щоку підвертати. Так само, як я в тренувальному бою показував. Берете, підвертаєте, і броні стає набагато-набагато більше. Тобто там вже пробити дуже складно. Ця щока, вона пробивається тільки під таким, ну як це сказати, Під хорошим кутом для супротивника. Якщо ти кут зміщуєш, тебе вже не проб'ють. Ясно. Ага. Ясно, ясно. Цей дивіться. О, як він хоче мене. Та ти що. Це мій прихильник, друзі. Він дуже, дуже просто мріє постріляти по мені. Так, давайте перезарядимось і десь ось тут. Ага. Ну, тобі якби треба піддавити з іншого боку. Що там стоїш, я не знаю. Ні, та бред. Опачки, не пробив. Хе-хе. Що, думав, дуже хитрий? Ні, ну треба, щоб хтось піджимав, я не знаю. У мене якби цим не я повинен займатися. У мене є команда для цього. Це, мені здається, на перезарядці взагалі має бути. А раптом ні. Клас. Крисюк ззаду дав. Ну, цього не танканеш, зрозуміло, там 300 пробиття. Без шансів. Так, на жаль. Ну, тобто, легкий танк 300 років роздупляється, щоб поїхати піджатися. Ну, цей Скорпіон, в принципі, міг би зробити. Він це не хотів робити. Ну, все, питання немає, в принципі, він тут стояв. Що він міг зробити на цьому кориті. Да, тут ліворуч треба було розігрувати, ліворуч команда облажалася, ну і все. І там далі варіантів вже не було. Ще стоїть Су-152, дуже неімбово зробили обладнання, апнули маскувальну сітку. Там на ПТСАУ плюс 10% дається, там взагалі там такий розрив. От, просто чувак там може стояти за 200 метрів, ти на якомусь танку з хорошим оглядом, він просто, блін, там навіть не 100, а навіть 150 метрів, там чи 100 через кущ, ти його вже не бачиш. Коротше. Да, 1100, ну, команда нуляча, тому тут більше неможливо було ніяк дати. Я вже, знаєте, за попередні бої я трошки звик, що в мене команда більш-менш адекватна, і я просто грав більш-менш агресивно, знову ж таки. Якби в мене попередні бої були невдалими, я би грав більш пасивно, я би тут настріляв. А так я такий, о, нормальні люди сьогодні попадаються, треба ловити момент, настрілювати. А, ага, моєї удачі вистачило ненадовго. <laughs> Давайте ми поїдемо куди? Праворуч, я думаю, да? Давайте праворуч. Ну, їде через центр. Їде захоплювати точку Б. Нашу. Одному йому відомо.
У нього свої тактики, і він їх притримується. О, добрий день. Добрий день. Так, а як там тут? Я думаю, вони всі тут будуть, скоріш за все. Якщо вже середній танк засвітився, у них два середніх танчика, то дуже вірогідно, що вся команда буде суто тут. Там ПТСАУ дві, але, ну, треба цього контрити. Там наче такі, що немає, а хоча, хотів сказати, там наче такі ПТСАУ, то штурмові, вони не мають стояти в кущах. <laughs> Але я їх недооцінив. Прототип тільки так там в кущах тусується, в нього все ок. А дивіться, боже мій. Що за крінж? Так, перезарядимося. Ну, ми граємо тут в меншості. У нас два чувачка катаються на тому напрямі за одним танком. Треба якось пробувати, може, Т7 чи що. Ой, ладно, почекаємо. Я сподіваюся, що вони там знизу не продавлять. Зараз приїде наша команда. Команда зараз ззаду приїде, яка там каталась, і щось буде. Блін, думав по цій по атехі дати. Але атехи десь нема, а цей тільки цілить. Ну все, ми їх зажали. Все окей. А, вот атеха, ясно. Доб'ємо Центуріона, а потім по атехі дам ще раз. Так, добренько, добренько. Ні, ну, в принципі, головне, що виграли, да? Головне, що виграли. Шкода, що ці катались весь бій, нічого не робили вдвох. Там ще легкий танк я ще можу зрозуміти. А от важкого не дуже. Але добре, що добре закінчується. Так, окей. Все, супер. Одне здоров'я залишилося. <laughs> Який оцей везучий, а оцей невезучий. Що то одне здоров'я залишилось. Так, ну добре, 5 боїв зіграли, ну дуже швидкі бої, тому огляд вийшов навіть не на півгодинки, ну нічого, тим не менш. Вже бонусний бій не будемо катати, тому що якби танк якийсь прям дуже класний, дуже цікавий був, то катнули. А так, не бачу сенсу.
От, друзі, що в нас тут по боям? Дивіться, перший бій у нас 300, другий бій 3300, третій 3200, 1100 і 2200. Загалом, скажу, танк, в принципі, непоганий, адекватно грається, балів 8 я йому можу поставити по 10-бальній шкалі. Так, що він був цікавіший Defender МК1? Ні. Defender МК1 цікавіший, актуальніший, прикольніший. От, чи варто цей танк купувати? Ну, не знаю, якщо ви Defender МК1 вже купили і вам сподобався подібний геймплей, ви хочете щось типу того, але трошки слабше, ну, коротше, для різноманіття, можливо, коли вмерли в бою на цьому танку, поїхати на цьому іншому, щоб не чекати, можна взяти. А так, в принципі, я би не сильно рекомендував, тому що, ну, якщо є краще танк, то нащо цей танк комусь здався. Єдина його перевага – це броня, і та броня, як ви побачили в сьогоднішніх боях, вона не завжди вирішує, тому що бої дуже швидкі, ти просто багато де не можеш стати від позиції і ту свою броню реалізувати. Якось так. Все, друзі, дякую, що ви дивились це відео. Дякую вам за лайки, за коментарі, за підписки на канал. Окрема подяка всім, хто підтримує канал донатиками і платними підписками. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока-пока.